Тарас Шевченко, уривок з поеми "Катерина". Обізвався старий батько: "Чого ждеш, небого?" Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила. Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: Не вернуся в далекому краю, в чужу землю, чуже люде, мене заховають, і своєїся крихотка надо мною ляже, та про долю, моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б ні заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш. Ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою. А ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила, як тополя стала в полі при битій дорозі, як роса та до схід сонця. Покапали сльози, за сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. В селі довго говорили, дечого багато, та не чули вже тих речей ні батько, ні мати. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло, злото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий Тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.